Удар по вокзалу у Шостці й інших містах. Результат зради? Хтось допомагає ворогу з розвідданими? Росія почала активно бити по нашій залізниці, це не секрет. В чому причина цих атак? Чи дійсно зрадники свідомо наводять ракети по вокзалам і потягам? Чи, можливо, це робота ворожої розвідки, нам треба активніше протидіяти? А може, Росія модифікувала шахеди так, щоб вражати рухомі цілі? Питань насправді дуже багато, друзі, але ми все обов'язково з'ясуємо в цьому випуску, тому підпишіться. Не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі, це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і щоб часу вашого не гаяти, я одразу негайно буду починати. Давайте для початку розберемо, що саме сталося. четвертого жовтня близько одинадцятої п'ятдесят ворог атакував безпілотником пасажирський потяг, який стояв на залізничному вокзалі у Шостці, чекаючи на відправлення. Ось як це було. Увага.
Охереть! О, самое громкое.
Шостка – це Сумська область, як відомо, недалеко від кордону з Російською Федерацією, і через декілька хвилин, коли люди евакуювалися, стався повторний удар. Ще один дрон влучив у сусідній потяг. Відомо станом на цю мить, що одна людина, на жаль, загинула, там понад тридцять людей отримало поранення, і це не просто випадковість, друзі, це цинічна атака на людей, на цивільну інфраструктуру. Погляньте, будь ласка, до яких наслідків призвели ці удари. Але ось що цікаво. Зверніть увагу, будь ласка, саме на ось це відео. От погляньте, будь ласка, на нього. двадцять шостого вересня Зет Гнида Юрій Подоляка, це такий російський пропагандист, зет-блогер, він опублікував це відео. Відео з українським локомотивом, який проїжджав по станції. Значить, що важливо, тут є відмінність. Бачите, ось, зокрема, ну, як його називають, замангалений. От ці решітки, це, от, власне, притаманність до визначення замангалений. Це дуже важливо, друзі, це дуже важлива деталь. Чому? Справа в тім, що геолокація, погляньте тепер на цю світлину, показує, що це та сама Шосткінська станція на вулиці Молодіжній. А по фото від Національної поліції, покажу вам це фото наступним. Після удару, це фото було опубліковано, на ньому видно, що влучили саме в той локомотив, який показав гнида Подоляка. Ось фото від Національної поліції. Висновки з цього очевидні. Це, до речі, не мій аналіз, я його побачив в пабліках наших українських. Значить, які є висновки? По-перше, зет-канали анонсують свої майбутні удари. Нашим силам оборони варто за цим стежити, щоб готуватися заздалегідь, евакуювати людей, посилювати П П О, ну і так далі.
проводити низку інших заходів. По-друге, те, що відео з локомотивом з'явилося у Подоляки, може означати, що хтось з України зливав йому інформацію і наводив російські дрони на Шостку. А знаєте, звідки, до речі, родом сам Подоляка? Він родом із Сум. Наводить дрони на своїх земляків і рідну область. Як це по-іншому називається? Як це по-іншому трактується? До речі, я хочу сказати, що після атаки у Шостці зараз досі немає світла, воду дають по графіку. Мер міста повідомив, що для сімей з дітьми організували там гаряче харчування, теплі страви роздають по певних адресах, але в коментарях люди скаржаться, що у пунктах незламності, тому що після удару їх встановили, ну місто просто без води, без тепла, без світла, без газу. І от в пунктах незламності, які нам встановили, немає там гарячої води часто, так, не можна чаю випити. Тобто це показує, як атаки впливають на повсякденне життя, але між тим, я сподіваюся, що там місцева влада з цим розбереться. Тепер головне питання, друзі. <clears throat> А чому Росія зараз взялася за нашу залізницю? От я довго розбирався, щоб дати вам якісний випуск сьогодні. І от до чого я дійшов. Ймовірно, у противника є розвіддані для переміщення вантажів для наших захисників, і вони намагаються зірвати логістику. Так кажуть експерти. Значить, ворог постійно міняє фокус ударів, як відомо, по українському тилу. То енергетика, то П П О, то військова промисловість, то транспорт. Зараз черга залізниці. Візьмімо слова військового оглядача Віктора Басняка, я на нього зараз посилаюсь. Він каже, ворог намагається вибити енергетику, П П О, воєнну промисловість, ускладнити логістику сил оборони. Зараз настала черга транспорту. Залізну дорогу атакують в Одеській області і в інших областях. Ймовірно, каже він, у противника є розвіддані про переміщення вантажів для наших захисників, і він намагається зірвати логістику. А може, це просто для того, щоб тримати інфраструктуру у постійному напруженні. Тобто, друзі, тут мова йде якраз про те, що про зрадників, які, можливо, передають ці дані. Знищення залізниці стало важливою метою Кремля. Росіяни намагаються сповільнити рух військових ешелонів, атакуючи ключові об'єкти. Це станції, це мости, це тунелі, це електростанції, які живлять електровози. Залізниця перевозить вантажі в набагато більших обсягах, аніж авто. Багато військових вантажів йде саме потягами. Як сказав експерт Владислав Селезньов, ворог розуміє, що від наявності ресурсів на полі бою залежить успіх. Відповідно, він намагається максимально сповільнити рух військових ешелонів, які забезпечують наші сили оборони. Путіну байдуже на цивільні жертви, супутні втрати, як вони кажуть. Хоча цивільні, цивільні перевезення – це не головна мета, але люди все одно страждають, тому що поїзди не ходять там пошкодженими ділянками. Да? От приклад, на, на, в ніч на друге жовтня росіяни вдарили шахедами по Укрзалізниці. В Бучанському районі пошкоджено полотно, в Одесі, ми знаємо, там пошкоджено депо, машиніст поранений, ще був Конотоп, Конотоп також постраждав. Тепер ворог атакує окремі потяги, не тільки стратегічні об'єкти. Гендиректор Укрзалізниці Олександр Перцовський сказав, що щоночі шість-сім шахедів йдуть саме на локомотиви.
Російські удари – це частина гібридної війни. Потужні дронові атаки, як у Шостці, показують, що нам треба покращувати П П О. Про це каже військовий експерт, суперпрофі, який тривалий час займається дронами, шахедами і так далі, Сергій Безкрестнов, він же Флеш, він більш відомий як Флеш. От він каже, Кремль зараз взявся за знищення залізниці. Почуйте. Атака у Шостці в два етапи. Спочатку по вокзалу, потім під час евакуації, по потягу, да, цинізм. Спочатку знищують локомотиви, бо без них потяги не рухаються. Постраждалі машиністи, вагони, які не відновити, так, або не відновити дуже швидко. І от Флеш каже, що зараз шахеди отримали очі. Вони обладнані камерами і каналами управління. Тобто це полегшує для росіян роботу. Вони бачать і рухому ціль можуть знищити шахедом. Полковник Юрій Микуляк каже, що атаки по вокзалах мають моральний вплив, у тому числі, тому що люди більше бояться, втома від війни росте, ну і це так зрозуміло. Тому, каже він, З С У мають просуватися вперед, щоб відсунути лінію фронту і не дати росіянам дотягнутися до Сум і до інфраструктури відповідно. Тут, друзі, треба сказати про те, що е, атаки не припиняються. Атаки не припиняються, тому що ви знаєте, що п'ятого жовтня Україна знову під комбінованою атакою, більше п'ятдесяти ракет, близько п'ятисот ударних дронів. Вони били крилатими ракетами, шахедами, кинджалами. Під ударом була Львівська, Івано-Франківська, Запорізька, Чернігівська, Сумська, Харківська, Херсонська, Одеська, Кіровоградська області, Вінницька. На момент запису відомо про десять поранених. На жаль, п'ятеро людей загинуло після ось цієї останньої атаки. Я хотів би просто скористатися можливістю висловити слова, щирі слова співчуття родинам. Атака, як відомо, вночі почалася. Вона тривала багато годин з вибухами в Києві, у Львові, в Київській області, вірніше, так, у Львові, в Тернополі, в Житомирі, в Одесі. Я перераховував області і міста. П П О працювала, дрони йшли на Львів, на Житомир, на Тернопіль, Умань, Черкаси, Вінницю, ракети на Одесу, на Івано-Франківськ, Запоріжжя дуже сильно постраждало. Так, найбільше постраждали Львів і Запоріжжя. Взагалі на Львів була здійснена наймасованіша, наймасштабніша атака за час цієї повномасштабної, повноформатної війни. На жаль, є влучання, пошкоджена інфраструктура, є жертви. Ну, це один із наймасштабніших взагалі ударів цього року. Росія комбінує дрони з ракетами, щоб виснажити нашу П П О, це зрозуміло. І моніторинг каже про те, що Росія удосконалює тактику, на жаль. Була реакція від Зеленського, він закликав до, цитую далі, одностороннього припинення вогню в повітрі після цього обстрілу. Отут, ну, давайте процитуємо. Одностороннє припинення вогню в небі можливе, і саме воно може відкрити шлях до справжньої дипломатії. Америка і Європа повинні діяти, щоб змусити Путіна зупинитися, написав він в Телеграм. І тут я, ну, не, не зрозумів, що це означає. Тобто, чи Україна, чи Росія має оголосити це в односторонньому порядку, так?
Чи це тільки в небі, а на землі бої триватимуть? От <clears throat> Зеленський не пояснив детально, але ідея у тому, щоб зупинити повітряні атаки і почати переговори. Схоже. Не знаю, не знаю, схоже. Тому, друзі, підсумовуємо. Росія б'є по залізниці, щоб зірвати нашу логістику, сповільнити постачання для Зе Ес У, залякати людей, створити паніку, вбити якомога більше людей. Є ознаки зради, як у випадку з Подолякою, який <clears throat> анонсує ці удари, йому ж хтось інформацію передає, хтось зливає йому інформацію з місцевих. Події в Шостці показують, що ворог діє цинічно, повторно б'ючи під час евакуації. Нам треба уважно стежити, в тому числі за зет-каналами. Нам треба посилювати П П О, нам треба просуватися вперед. Масовані атаки, такі, які відбулись п'ятого жовтня, це терор, щоб нас виснажити. Але ми стоїмо. Друзі, я дякую кожному з вас за увагу, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Поділіться, будь ласка, власними думками стосовно того, що я щойно озвучив. Ну і найголовніше, бережіть себе, своїх рідних і близьких. Дякую, до зустрічі.